Інформаційна програма «Южненські новини» розпочинає свою роботу у студії Світлана Тарасенко. І на початку випуску короткий анонс матеріалів, які сьогодні підготували для вас наші журналісти. Дорогу Одеса-Южне буде відремонтовано.
Облавтодор заверил нас, что как только пройдет областная сессия, к работам будут приступать к максимально сжатые сроки.
Реорганізація податкової. У Южненській службі з двадцяти трьох працівників залишиться сім.
В одному відділенні Южненському буде працювати шість чоловік і один заступник буде, який курірувати Южненське відділення.
Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» здобуло перемогу у номінації «Рекорд року» Національного морського рейтингу України. Про ці та інші події далі детальніше. Трасу М двадцять вісім буде відремонтовано. дев'ятнадцятого березня за розпорядженням Кабінету міністрів було виділено кошти з держбюджету на її реконструкцію. Оновлення асфальтного покриття розпочнеться від торговельного центру «Рів'єра» у Фонтанці та завершиться неподалік від Одеського припортового заводу у Григорівці. Таким чином, найпроблемніша ділянка дороги від О П З до Южного не підпадає під державне фінансування. Міський голова Володимир Новацький протягом останнього місяця ініціював декілька зустрічей з керівниками южненських підприємств, сільрадами, головою Комінтернівської адміністрації та очільниками підприємств, які здійснюють свою діяльність у Комінтернівському районі, для того, аби залучити і їх кошти для ремонту. п'ятого квітня в Одеській облдержадміністрації була проведена нарада за участі заступника голови ОДА Володимира Жмака, на якій розглядалися шляхи фінансування на відновлення дороги з бюджетів прилеглих населених пунктів. Мова йдеться про дванадцять мільйонів триста дев'яносто сім тисяч гривень. З них майже половину, шість мільйонів, бере на себе Южне. Останню суму між собою розділять Комінтернівське, Сичавка, Візирка, Біляри та Укравтодор. Сесія обласної ради пройде двадцятого квітня. До цього часу депутати міських та сільських рад мають узгодити виділення відповідних коштів.
Мы однозначно решили, что э, удобнее будет просто выступать э, единым заказчиком. То есть э, не будет каждый город или район делать участок дороги, то есть будет единый заказчик. Мы работаем под эгидой областного бюджета.
Приступити до робіт облавтодор має у кінці квітня, на початку травня. Крім того, зважаючи на завантаженість траси, керівники великих підприємств прогнозують досить швидке її зруйнування. Тому вже зараз починається робота з впровадження нової розв'язки дороги.
двенадцать миллионов – это минимальное вложение. То есть сегодня, еще раз говорю, мы говорим о такой экстренной помощи для того, чтобы мы могли удержать дорогу. Предприятия вышли с инициативой о том, чтобы все-таки в этом году разрабатывать технико-экономическое обоснование вот новой развязки на этом участке. И уже с две тысячи семнадцатого года пытаться приступить к внедрению вот новой развязки на этом дороге уже с участием средств предприятий.
Державну податкову інспекцію в місті Южному об'єднують з податковою Комінтернівського. п'ятого квітня співробітникам інспекції повідомили про масове скорочення, яке відбудеться у зв'язку з реорганізацією. Працівникам Южненської служби, які потрапили під скорочення, запропонували посаду у Комінтернівській об'єднаній державній податковій інспекції. Варто відзначити, що подібні реорганізації вже відбулися в Миколаївській та Одеських областях. Малі інспекції об'єднали у великі. Як це може позначитися на южненцях, дивіться у нашому матеріалі. Державній податковій інспекції міста Южного близько року тому вже проводилася реорганізація. Тоді з тридцяти чотирьох працівників в органах Державної податкової служби залишилось лише двадцять три. Та виявляється, цього було недостатньо. Вже з квітня дві тисячі шістнадцятого року Д П І Южного повинна розпочати процес об'єднання з Державною податковою інспекцією Комінтернівського. Як саме пройде злиття двох служб в одну, наразі ще невідомо, зазначає начальник Д П І у місті Южному.
Згідно реорганізації, податкову, Державну податкову інспекцію міста Южного об'єднують вже в Комінтерного, пройшла реорганізація, об'єднують з об'єднаною Державною податковою інспекцією Комінтерного. На сьогоднішній день поняття, як буде працювати Державна податкова інспекція, ми самі не бачимо і не розуміємо, як це буде, тому що об'єм роботи дуже великий.
Але відомо, що процес реорганізації податкової в Южному розпочнеться вкотре зі скорочення штату працівників. З двадцяти трьох працівників має залишитися лише сім. Очевидно, що співробітникам, які залишаться працювати у відділенні податкової інспекції, буде нелегко справлятися зі старими об'ємами роботи. А тим часом податківцям вже роздали попередження про звільнення із займаних посад. Взамін запропонували вакансії в Комінтернівській державній податковій інспекції.
Запропонують е, працювати і посади в О Д П І Комінтерного. Хто погодиться, буде працювати там, хто ні, і в зв'язку з, звичайно, в зв'язку з тільки з транспортною розв'язкою, з Южного до Комінтерного мало ходить транспорту, тому і дуже багато людей відмовляються від посади.
Те, що податківці з багаторічним стажем роботи відмовляються від аналогічних посад Д П І Комінтернівському, не дивно, адже добиратися на робоче місце їм досить проблематично. Маршрутне сполучення Южне-Комінтернівське не налагоджене. Понеділок, середа та п'ятниця – це ті дні, коли автобус відправляється до адміністративного центру. Варто відзначити, що від об'єднання інспекції можуть постраждати не лише спеціалісти, які скоро опиняться без роботи, а й платники податків. Як нам розповіли, в Южному має з'явитися спеціалізований сервісний центр з обслуговування платників податків.
В Комінтерново в Об'єднаній державній податковій інспекції є сервісний центр обслуговування платників податків. Як він буде працювати в Южному, зараз, ну, я теж думаю, ну, рано говорити, але що керівництво Державної фіскальної служби в в лиці е, Мілютіна Глеба Володимировича е, і заступники, курі- які курірують е, податкову інспекцію Южного, звичайно, е, буде все створено для того, щоб е, платникам податків, платники податків отримували е, в повному обсязі всі послуги, які податкова і до цього е, ну, е, виконувала. Тобто, я думаю, що платники не пострадають.
Як саме розділять між собою обов'язки та для вирішення яких питань платникам податків буде необхідно звернутися у Южне чи Комінтернівське, поки невідомо, зазначає Валерій Посторонко. Механізм переходу зараз відпрацьовують. Податкова інспекція в місті Южному буде працювати в звичному режимі ще два місяці. Державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» стало переможцем Національного морського рейтингу України. Церемонія нагородження флагманів портової галузі відбулась вже дев'ята. Щороку експерти відзначають досягнення южненських портовиків як одні з найкращих. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року Южному присудили перемогу у номінації «Рекорд року».
Дев'ята урочиста церемонія нагородження лідерів Національного морського рейтингу України відбулась в Одесі. Цей форум вже давно став традиційним та важливим серед фахівців морської галузі. Переможців більшості номінацій визначають за фактичними показниками роботи підприємств, а також шляхом опитування провідних експертів галузі. Слід зазначити, що цього року рейтинг знов розширив свої межі, адже з'явилися нові номінації та нові учасники-переможці.
В этом году мы опять собрали э, рекордное количество людей, э, потому что не просто людей, ну, человек двести пятьдесят у нас по списку, двести пятьдесят один человек. Но дело в том, что среди них сто два э, первых руководителя предприятий и компаний отрасли. Такое количество первых руководителей не собирается нигде, никогда, ни в Киеве, нигде. Это вот наш рейтинг собирает.
Щороку державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» відзначається нагородами Національного морського рейтингу. Цього разу южненські портовики перемогли у номінації «Рекорд року».
Очень приятно получать награду за свой труд. Э, Мы победили в номинации «Рекорд года», загрузив у причалов судно двести три тысячи тонн. Это стало возможным благодаря тому, что были проведены большие инвестиционные проекты. Мы достигли глубину причала девятнадцать метров. Мы приобрели то оборудование, которое позволяет нам обрабатывать такой флот.
Завдяки реалізації проекту з днопоглиблення підхідного каналу та внутрішніх водних підходів, морський торговельний порт Южний беззаперечно вважається найглибоководнішим портом на Чорному морі. Разом з тим, нові глибини відкрили для підприємства вагомі конкурентні переваги. Керівництво М Т П «Южний» вважає, що у всіх успіхах є велика заслуга самих портовиків. Спільними зусиллями трудовому колективу вдається щороку нарощувати виробничі показники.
Благодаря тому коллективу, который есть у нас в Южном, достигнуты такие рекорды.
Наши портовики который раз, который год доказывают свою профессиональную состоятельность. Поэтому это награда всех нас.
Сьогодні державне підприємство «Морський торговельний порт Южний» вважається одним з найперспективніших у нашій країні, і колектив не має наміру зупинятися на досягнутих рекордах, а це означає, що нові перемоги ще попереду.
п'ятого квітня близько двадцять другої години по вулиці Новобілярській, двадцять вісім сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Хонда» допустив зіткнення з автівками, які були припарковані біля проїжджої частини. Внаслідок аварії постраждало п'ять транспортних засобів. Розтрощені вікна, побиті бампери, зім'яті бокові частини автівок, далеко не весь перелік завданих збитків власникам. Проте обійшлося без людських жертв. За попередньою інформацією, водій «Хонди» був на підпитку. Власник транспортного засобу южненець, на місце одразу прибули співробітники служби ДАІ. Наразі проходить експертиза та уточнюються деталі аварії. І це остання інформація випуску. Свіже очікуйте у п'ятницю восьмого квітня. На все добре.